Це продукція, яку виготовляють засуджені замкової колонії номер п'ятдесят вісім. За свою працю ув'язнені отримують заробітну плату, а виправна установа – дохід. В Ізяславській налагодили виробництво металевих виробів, електричного устаткування, продукції з обробки деревини.
Ну і, звичайно, пілети. Це, це український газ, це дефіцит з дефіцитів. Зараз програму записали, щоб все-таки область забирала. І ціна ж не, недорога.
Ну, так зараз як піде на енергозбереження, треба буде брати. Да, да.
Цього року за виготовлення паливних гранул Ізяславська виправна колонія номер п'ятдесят вісім стала лауреатом регіонального рівня всеукраїнського конкурсу якості продукції сто кращих товарів України.
Обласною радою прийнято відповідну програму щодо модернізації виробництва, оновлення устаткування, тому що установа має заробляти також власні кошти. Ці гранули і пілети – це безцінний скарб, який коштує тисячу гривень за тонну сьогодні при зольності один відсоток, а вугілля має зольність сорок з гаком відсотків, да, щоб вони працювали на бюджет Хмельницької області. Тобто прямий зв'язок виробництво і бюджетні установи. Є кому поставляти відповідні матеріали.
Користуючись нагодою, очільник області ознайомився із потужностями виробництва колонії та умовами утримання засуджених, в тому числі і довічно ув'язнених – сто сімнадцять осіб.
Що скоїли? Яке? Скільки чоловік вбили? Два. Два чоловіка вбили.
У храмі на честь ікони Божої Матері на території колонії окремі засуджені часті гості.
Вони теж сповідаються, але дай Бог, щоб вони дійшли до...
Каялися. До, до каяття.
щоб вони покаялися.
На території колонії доглядають за тваринами, вирощують овочі і фрукти, печуть власний хліб. Нещодавно капітально відремонтували лазню і їдальню.
Президент України Віктор Федорович Янукович підписав указ про реформування тюремної системи. Ми значно отримуємо фінансування на медичне забезпечення, ми значно отримуємо е, краще кошти на харчування і практично засуджені не мають скаржитись на що. Ми менше практично не маємо і скарг від людей.
Юрій Курочка, Володимир Паламар з Ізяславського району для інформаційного випуску.
Це відправляємо Молдавії.